Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо код позиції нуль п'ятдесят шість сімдесят, брюки джинсові, міксовані, всіх розмірів ідуть, в достатній кількості хороших ходових розмірів. Ціна за один кілограм становить три долари, вага двадцять п'ять кілограм, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди <clears throat> у нас в групі та робіть замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Ми чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!